Усім привіт! Сьогодні буду шити таку шовкову наволочку з білим кантиком. Це виглядає дуже дорого, шиється просто, і також буде вона з потаємною блискавкою. Взагалі, чому я взялася за це пошиття? Бо давно чула, що краще спати на шовкових наволочках, оскільки тоді і немає заломів на обличчі, і краще шкіра себе почуває, і волосся. Тож давайте приступати.
Для своєї наволочки я взяла не атлас, а шовк Армані. Він, цей матеріал досить недорогий, практичний, з нього можна і піжамки шити, і наволочки, в принципі, що вам там заманеться. До речі, сукні дуже теж гарні виходять з цього матеріалу. Хтось його називає і атлас Армані, але взагалі <laughs> я знаю, що назва його як шовк Армані. Є велика палітра кольорів у різних магазинах. У мене багато вдома є, і я обрала для своєї наволочки ось такого сірого кольору і білий на кантик. Як ми будемо робити кантик? Можна взагалі купити готовий, але його не так важко робити. І в мене немає часу їздити в магазин, тож беремо тканинку на кантик, яка вам подобається, колір, і беремо якийсь шнур, жгут. Можна взяти оцей джгут, знаєте, нитка така джгутова. У мене це ось така бавовняна. Вона якраз такої товщини, як, в принципі, і йдуть ось ці кантики. Тож буду робити з нього. Давайте почнемо робити кантик. Я не відміряю одразу, там, скільки точно треба мені ширина, щоб ми склали навпіл і всередині був кантик. Ну, от нехай це приблизно буде ось так. Але якщо ви хочете, можна і відміряти. Але я поки це не буду робити. Приблизно, щоб мені було зручно його зшивати. Так, приближчу трошки камеру. Склала приблизно, да, щоб в мене там кантик був, мені було зручно. Міточку собі поставила. І одним махом. Раз. І готово. У мене немає зараз білого такої довжини, щоб можна було один довгий зробити, тож я буду зшивати з невеличких шматочків. І ми будемо зшивати його не, <laughs> не прямо, а будемо навскіз. Обожнюю цю тканину за те, що можна <laughs> її ось так розривати і не паритися з кроєм, бо воно, знаєте, таке, як, як масло, воно дуже скользить, тому це такий ідеальний варіант. Ми зшиваємо не ось так лице до лиця, а кладемо кутиком.
І робимо строчку навскіз. Бо якщо ми складемо просто наверх і зробимо строчку, і розкриємо нашу полоску, то вона вийде у нас якраз тим кутом. Тому складаємо лице до лиця ось так кутиком і даємо строчку. Зайве зрізаємо, розкриваємо, і ось так от у нас виходить. І оскільки я е, вирізала полоски трішки більше, ніж мені треба, тому мені не важливо, що воно там десь не співпало або вилізло, це все рівно не буде видно. І пришиваємо далі всі ці полосочки. За бажанням можна розпрасувати ось цей шов, щоб не було зайвої товщини. І за кадром я це зроблю. По всіх своїх швах розпрасую їх. До речі, ще для зручності завжди дивлюся, чи можу я не обрізати після кожного шва ниточки, а одразу щось в роботу класти. Тож, дивіться, я пришила ось нову стрічку, далі беру її кінчик, лице до лиця і продовжую роботу, щоб не було зайвих рухів, щоб було все максимально швидко і зручно. Все, це була остання полосочка, тепер я обрізаю і між ними також обрізаю. Тобто завжди намагайтеся, знаєте, одразу в роботу робити те, що можна. Все, обрізаю припуски і йду прасувати. Моя супер довга полосочка готова. Я поміряла, якраз вистачає на дві сторони по п'ятдесят сантиметрів і на дві по сімдесят. Готові кантики зазвичай прошиті максимально близько до шнурівки. А якщо ми одразу так зробимо, то є шанс, що ми потім, як будемо зшивати вже всередину, вшивати в нашу наволочку, що ми можемо не попасти за цей шовчик, і він буде виглядати. Нам це не потрібно, тому я буду на звичайній лапці зараз пришивати, але дійсно так максимально до е, нашого шнура, максимально ось цією стороною лапки. Трішки випускаю на всякий випадок, щоб можна було підтягнути, якщо треба. І все, прокладаємо строчку, ховаючи шнурівку всередині. Мені так хочеться, щоб все було максимально ясно, але і не хочеться, щоб відео було дуже довге.
На швах слідкуємо, щоб все гарненько було розпрасовано. І до кінця нашої полосочки. Так, на цьому кантик готовий. Переходимо до основної тканини. Крій основних частин буду робити за принципом, як ми робили на кантик. Зараз відмірюю собі п'ятдесят на сімдесят і так само буду розривати. Але дивіться, не п'ятдесят на сімдесят <laughs> прям впритик, а із запасами по сантиметру півтора. Я, напевно, візьму на всякий випадок по півтора і буду зшивати на сантиметр, ну, щоб вона, знаєте, не була прямо аж занадто так впритик на подушці, а все-таки, ну, можна було легко вдягнути. Крій максимально швидкий, простий, <laughs> відміряли, розірвали і все. Дві частинки. І забула вам сказати, що також нам потрібна блискавка потаємна. І що ми спочатку робимо? Беремо дві найдовші сторони на двох частинах і прокладаємо оверлочну строчку. Якщо у вас немає оверлоку, тоді вам треба буде ще трішечки більше деталі, ну там ще плюс по сантиметру. І тоді ось так, там на нуль п'ять чи на нуль три загнути краї, щоб вони не ситалися. Я би могла зараз це зробити, але на оверлоці це буде швидше і воно все рівно буде все всередині. Оверлок зробила на одній половинці, по довгій нашій стороні, там де сімдесят, з однієї сторони, і так само на другій половинці. Можна за бажанням попрасувати, щоб воно було ідеальне, але я цього робити не буду, бо вже попрасуємо потім, в готовому вигляді. Так, тепер пришиваємо кантик по всьому нашому периметру. Починаємо, в принципі, можна з кута, а можна десь посередині. Якщо ми починаємо десь з серединки, зараз ми візьмемо краєчок, можна зробити ось так трішки вихід на край і почати, а потім, коли ми будемо закінчувати, це буде виглядати ось так, як хрест-нахрест. Або починаємо з кута. В принципі, буде нормально. Де ось так. Поки що пришиваємо, можна сказати, в ту саму строчку, що ми робили для нашого кантику. А коли ми будемо вже накривати другою частиною наволочки, ми вже візьмемо односторонню лапку, щоб чітко під кантик дати строчку. Поки що тією самою звичайною лапкою проходимося в нашу першу строчку. І дивіться, якщо ви вирізали дуже широкі полоски на кантик, їх можна підрізати так, щоб потім до канта там був один сантиметр. Я зараз бачу, що у мене вийшло <laughs> майже ідеально, тобто вони в мене приблизно три сантиметри були, і коли я прокладу строчку під кантик, якраз буде сантиметр. Можете зробити так само, якщо у вас воно ширше вийшло, то просто підріжте так, щоб потім вже було чітко один сантиметр. Все, починаю пришивати. Я підходжу до кута. Не треба обрізати і знову починати як спочатку. Не переживайте, доходимо до кінця. Робимо невеличку насічку до голки і розвертаємо нашу роботу. Пришила я кантик по усьому периметру, і зараз я зрозуміла, що трішки <laughs> неправильно вам сказала. Бачите, у нас тут оверлок, але у кантика е, все рівно край, який сатається. Тому <laughs> треба було спочатку пришити на одній частині кантик, а потім дати тут оверлок. Е, добре, що ви дивитесь це відео і не одразу шиєте, тому дивіться, на одній частині робимо одразу оверлок, на другій частині спочатку пришиваємо кантик, а потім оверлок по стороні десь сімдесят сантиметрів. Зараз я просто додатково зверху прокладу. Ось так це має виглядати. Для чого ми тут зробили оверлок? Тільки з однієї сторони, бо тут у нас буде блискавка. А по всіх інших сторонах у нас буде оверлок уже в самому кінці. Так, тепер будемо зшивати дві частинки разом, лице до лиця. Оверлок слідкуємо, щоб був з однієї сторони. Виміряємо нашу блискавку і залишаємо під неї отвір. Блискавка у мене п'ятдесят сантиметрів, сторона наволочки сімдесят, тобто лишається по десять сантиметрів з кожної сторони. Але я зашию по дванадцять або навіть по тринадцять, щоб все-таки кінчики нашої блискавки теж були тако трішки закриті. Тож, починаю зі сторони, де оверлок, буде посередині отвір, і зашиваємо дванадцять сантиметрів по цьому краю. Потім йдемо повністю по всьому периметру і закінчуємо так само дванадцятьма сантиметрами. І зараз нам треба вже поміняти лапку на односторонню, щоб ми зараз пришивали чітко у кантик, під кантик строчечку. І з лицевої сторони у нас було Уже ось так гарненько. Шию я по стороні, де у нас пришитий кантик, для того, щоб відчувати, що він буде до самого краю, і також слідкуйте обов'язково, щоб не зашити його ненароком, а наліво випускати від нашої лапки. Якщо у вас немає односторонньої лапки, раджу купити для початку хоча б одну правосторонню, бо зазвичай у нас вся робота йде зліва на робочому столі, тому раджу купити правосторонню обов'язково, лівосторонню вже за бажанням. У мене є дві, але я вам скажу, що я користуюся тільки однією. Все, ось так це виглядає. Поки що не дуже гарно. Ось тут у нас отвір для блискавки. Зараз по цих трьох сторонах дам оверлок і залишається вшити блискавку. Так, було не гарно, а стало ідеально. Я дала оверлок прямо у ту строчку, яку ми давали під кантик. І тепер дивіться, як все охайно. У мене є на оверлоці, на лапці, якщо вам видно, так зараз, оп, є ось такі поділки дві. І ось ця друга, вона якраз відповідає за першу голку, друга за другу. І я по цій поділці другій веду по нашій строчці і чітко попадаю голками. І бачите, яка виходить краса. Так, тут треба буде попрасувати гарненько. І нам лишається зараз заховати усі хвостики. Ось за допомогою такого спеціального крючка буду заправляти усі ось ці хвостики з оверлоку. Взагалі на виробництвах їх не заправляють. Яку не візьмеш постіль, там вони ось так от всередині і <laughs> відкриті. Але я хочу їх заправити. Якщо ви не знаєте, що це за крючок, то принцип роботи такий. Ми відгинаємо ось цю паличку, між двома шарами заводимо. Так, фокус є. Тепер нам треба в ось цю пастку, так би мовити, поставити хвостик, закриваємо і витягуємо. Давайте ще раз покажу. Заводимо у відкритому вигляді всередину між двома шарами.
Закриваємо нашу ниточку або ниточки, бачите, в пастку, закрили ось цей носик і витягуємо. Все, він заховався там всередині. Тепер я піду таки попрасую всі мої сторони і будемо вшивати блискавку. Лапка для потаємної блискавки спеціальна. Якщо ви її ще не придбали, а збираєтесь купувати, хочу зауважити, щоб ви дивилися на ось ці от носики, які заокруглені, бо бувають не дуже якісні і воно тут не занадто закручене. А це впливає на пришивання блискавки. Тобто, коли ми пришиваємо, треба, щоб лапка нашу блискавку максимально ось так відкрила, і, і ми строчили прямо під ось ці зубчики. А якщо не, неякісна лапка, вона ось тут не сильно закручена, да, а так більш як розкрита, воно може навіть і не вигнути, не підняти ось ці зубчики, і ви будете строчити просто поряд. І в готовому вигляді це вже буде <laughs> не потаємна блискавка, а наче ви вшили її просто так, і буде ось такий зазор. А нам треба, щоб вона була потаємна і строчка була ось аж тут всередині біля зубчиків. Тому, якщо ще не купили, звертайте увагу, щоб вони були от ось так от закручені прям. Коли я прасувала, також на сторону, де буде у нас блискавка, я приклеїла клеєву стрічку для того, щоб не розтягувався ось цей край. Під блискавки обов'язково це робимо. На другу частинку я вже нічого не клеїла, оскільки у нас тут іде наш кантик, і тут нічому розтягуватись. Все, пришиваємо блискавку і на тому наволочка буде готова. Починаємо або з самого початку, де у нас іде ось цей пластик, або його можна трішки заховати і почати нижче. Одну сторону пришила, тепер йдемо другу. Починаємо так само спочатку і доводимо до нашого шва на наволочці. І слідкуємо, щоб ось тут не було перекосу. Тобто, коли ми будемо пришивати другу частинку, другу половинку, щоб не ось так закінчувалось, не ось так, а рівненько блискавка була. Для того, щоб потім в готовому вигляді нічого не збиралося біля цього шва. Більш детально, як вшивати блискавку потаємно, я зніму окреме відео, щоб це вже сильно не затягувалося. Зараз просто пришиваємо другу частину. Так само починаємо на рівні. Потім, коли ми це зробимо, я ще до припусків ось ці хвостики трішки пришию. І так само ось тут. Ось цей хвостик, який лишається, я до припуску сюди пришию. Вивертаємо нашу наволочку, розправляємо всі кутики Ідемо ще раз на праску. І все, і користуємося. Наволочка моя готова, гарненько попрасувала. Там, де блискавка, теж все гарненько. Зразу скажу, що тут трішки важко пришивати блискавку, оскільки самі зубчики йдуть по цьому кантику, там треба бути дуже обережним, але, як бачите, все можливо. Хотіла ще показати, що кутики ось такі от виходять. Так. А там, де у нас був кутик один на один, то він, бачите, такий не прям симпатичний, тому на одному кінці ось так, а на всіх інших вже ось такі вони трішки скруглені.
Ну і вдягаю на подушку, щоб показати вам, як воно буде виглядати на ній. Я вже спала, до речі, одну ніч. Не скользить, дуже приємно до обличчя, немає дійсно якихось там заломів, але поки не можу прям великий відгук дати. Гарно, приємно, <laughs> зручно, все, що можу поки сказати. І дивіться, наскільки гарно виглядає на подушці. Як на мене, дуже дорого, хоча це у нас шовк Армані. Сподіваюся, ви також пошиєте собі таку наволочку за моїм майстер-класом.